Оксана Романович. Жорна. То, бабо, камінь круглий і великий? Моя дитино, то великий скарб, це порятунок, схований, як ліки, від тих совєтських злидарів-нахаб. Це крик душі, оті старезні жорна. Цей страх зринає досі ще в мені, коли наш край біда накрила чорна, й голодна смерть блукала по стерні. Остання вже відібрана пшеничка, лиш трошки в діда в сховку за селом, щоб хоч дитині вийшла паляничка, для себе крихти ті, що під столом. Марна рука ледь-ледь крутила жорна, крупа життя посипалась в кулак. Ми не дамось тобі, ордо потворна, і не зламати нас ніяк, ніяк. На підвіконні тихо плаче свічка, як спомин закатованих недоль. Горить свіча, трепоче чорна стрічка. Вже стільки літ, а ворог все ще той. 18.11.2023 року.